Фармадол. Забудь про головний біль.
Антон Пшеничний просто зараз розповість, що буде з українськими вулицями, які ще мають радянське походження, топоніми мається на увазі, їхні назви.
Назви.
Там до 40 перейменувань очікується. Що знає Антон, що і де і як, знає Антон Пшеничний. Будь ласка, Тох, тобі слово.
Ну, насправді, новина з позитивним фіналом вже, адже Київрада напередодні таки підтримала рішення про перейменування близько 40 топонімів. Продовжує столиця десовєтізацію. Прощаємося з радянською спадщиною, усякі мурманські, волгоградські, декабристів, Ватутіна та інші і далі зникають з наших мап. Загалом, як я казав, близько 40 змін у списку. І я не хотів навіть його показувати якось на графіці, адже ну, шрифт був настільки великим, настільки маленьким, що не змогли б зараз люди прочитати. Цікаво те, що деяким вулицям повертають їхні історичні назви. Це уточнення якраз для адептів логіки «какая разниця», адже саме більшовики, коли запустили хвилю ідеологічних перейменувань, і тож інший процес, нинішній процес – це не лише декомунізація, десовєтизація, а й саме повернення до історичних топонімів. І я неймовірно тішуся, хочеться згадати про вулицю Московську, вчора там писали, перейменували чи не перейменували, все, немає московської столиці, є князів Острозьких. Неймовірно тішуся, що вулиця Волгоградська перетворилася на вулицю Романа Ратушного. І от зараз тут на будинку можна вже побачити нову табличку поруч зі старою. Я тут прожив на цій вулиці 3 роки і саме дуже тішуся, що ім'я Романа вона отримала. Я нагадаю, що Рома – це громадський діяч, журналіст, урбаніст, який буквально відбив дуже гарну місцину Києва, урочище Протасів Яр у забудовників. Також він воїн, який під Ізюмом у бою віддав своє життя за Україну та її майбутнє у війні проти Росії. І, здається, Роман відчував, що він загине, адже написав такий, ну, скажімо, заповіт, не юридичний документ, а таке прохання. І свої кошти він роздав деяким громадським установам, музею, зокрема, про це детально в інтерв'ю розповіла його мама Світлана Поваляєва нашому колезі, як сніданківцю Сергію Єременко. Він виклав це інтерв'ю на своєму YouTube-каналі. І от я хочу, щоб ми зараз послухали невеличкий його шматочок.
Та частина, яка стосується там новинарні історичної правди музею Шевченка і капели бандуристів, це неможливо не оприлюднювати, як ви розумієте.
Ну да.
Ну, тобто це все одно би
Стало відомо, звісно, да.
стало відомим, тому я думаю, що в цій частині, ну, просто ми інакше не могли ніяк вчинити.
Ну і от як вдячність за таку пожертву від Романа, ну саме фінансову підтримку, наприклад, будинку музею Тараса Шевченка, що у провулку Шевченка, зробили невеличку експозицію, яку присвятили Роману Ратушному. Там можна побачити його кепку, можна побачити холодноярський прапор, шеврон та поштову марку з його зображенням. До речі, сам музей загалом затишний, я дуже раджу всім завітати, подивитися. Маємо дуже позитивні новини, дуже тішуся, що знову зробили ще один крок до перейменування абсолютного всіх до позбування від цих радянських старих назв. На цьому з вами також не прощаюся. Побачимося з вами ще раз. З вами Єгор Неля. Побачимося вже особисто наприкінці ефіру. Говорили, я дуже сподіваюся, що глядачі побачили сюжет про здорожчання кави. Ми ж будемо говорити про позитивні новини про каву, про те, що про благодійну ініціативу, завдяки якій кожен воїн на передовій може насолоджуватися якісним, класним напоєм. Розповім і покажу, як саме. Колеги, вам слово.
Круто. Тільки, будь ласка, не на Ратушного бери каву, а ближче десь на Кирилівський, щоб не охололо.
Круто, дякуємо.
<laughs> Та, і заодно...
Щоб доїхав до нас швидше.
Та, і розкажеш так. До речі, спасибі, Антон Пшеничний.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.